Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Тож ви сідайте всі зручненько та слухайте уважно. Подивіться, який кошик. Що це в ньому лежить? Так, яєчка. А звідки вони взялися? Так, дійсно, їх знесла курочка. Молодці. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Несміливий чути стук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося. Так, курчатко. Вірно, малята. Ось таке гарне, чудове курчатко. А що це з ним трапилося? Так, курчатка вилупилися з яєчка. Погляньте, скільки їх багато. Скільки їх з'явилося у мами квочки? Так, дуже багато. Молодці, малята. А скільки квочок? Так, квочка одна. Давайте ми порівняємо. І квочку, і курчата. Квочка яка за розміром? Так, вона велика, а курчата маленькі, вірно. Вони маленькі, пір'я в них ще не виросло. Курчата вкриті пухом. Він м'який та жовтого кольору. Курчата кругленькі, схожі на жовті кульки. Так, малята. Розглянемо картину «Квочка з курчатами». Хто зображений на картині? Так, квочка та курчата. Курочок скільки? Так, курочка одна, а курчат? Дійсно, курчат багато. Молодці. Курочка яка? Так, велика. А курчата маленькі. Молодці, малята. Курочка якого кольору? Так, коричневого, а курчата жовтого. Вірно, малята. Що робить курочка?
Так, вона гуляє, а курчата? А курчата їдять та теж щупають травку. Як кличе курочка своїх діточок? Так. Ко-ко-ко, як відповідають її малята. Пі-пі-пі. Ви спробуйте скласти розповідь за цією картиною. Давайте складемо її разом про квочку та курчат. Добре, малята? У мами квочки вилупилися маленькі курчата жовтого кольору. Вони разом з мамою квочкою вийшли на прогулянку, де маленькі курчата смакували зернятком, а мама квочка слідила за своїми дітками. Ось така в нас розповідь вийшла, але ви спробуйте самі. А нам курочка ще знесла яєчка, щоб ми могли підготуватися до свята. А на яке свято фарбують яєчка? Так, на свято Великдень. Якщо ми пофарбуємо червоним кольором, то яке буде яєчко? Так, вірно, червоне. А якщо ми пофарбуємо синім, буде синє. Якщо зеленим, так, зеленого кольору. А якщо пофарбуємо жовтим, то яке яєчко буде? Так, жовте. Молодці. І вже такі яєчка на Великдень називають крашенками, тому що воно крашене в один колір. А якщо на них намалювати ще й малюнок, подивіться, то це в нас писанки називаються, тому що це розписані вручну малюночки ось такі. А тепер ми пограємо вправу «Не помилися». Вам необхідно правильно назвати яєчка та покласти писанки у кошик з червоним бантом, а крашанки з зеленим. Це крашенка, писанка? Так, це крашена, бо воно покрашене в один колір. Це в нас писанка, бо воно розписане. Молодці. Це в нас, так, дійсно, писанка. А ось це яєчко, так, воно крашене, крашенка. Молодці. Так, писанка. Вірно.
У, молодці малята, крашанка, вірно. Так, хто впізнає? Так, це писанка. А хто скаже, що це за яєчко? Так, це крашанка. Молодці малята. Ви впоралися з завданням. Ось такі в нас гарні курчата та різнокольорові крашанки. Так, малята, а ви готові до свята Великодня? Так, молодці. Погляньте, як зраділи наші курчата кольоровим і яскравим яєчкам, так? Які вони усміхнені та задоволені. Який настрій став у них? Так, веселий. Вірно. А у вас, малята, який настрій? Так, дійсно. Дякую вам за допомогу. Ви молодці. І до побачення.